Маріо Бенедетті, письменник, який став голосом Латинської Америки, народився чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцятого року в маленькому уругвайському містечку Пасо де лос Торос у департаменті Такуарембо. Його дитинство не було безтурботним. Після двох років життя у рідному місті родина переїхала до Такуарембо через бізнесові справи. Ця невдача змусила родину Бенедетті приїхати до столиці Монтевідео, де Маріо розпочав новий етап свого життя. Початкову освіту він здобував у німецькій школі Монтевідео, але через фінансові труднощі змушений був припиняти формальне навчання і опановувати знання самотужки. Його юність – це шлях постійної праці. У чотирнадцять років він уже працював у компанії з виробництва автомобільних запчастин. Згодом був хлопчиком на побігеньках, клерком в агентстві нерухомості, стенографістом, держслужбовцем. Це була школа життя, яка згодом проросте у щирість його віршів і пронизливість прози. У тридцять восьмому — сорок першому роках Бенедетті жив переважно в Буенос-Айресі, де глибше познайомився з літературними течіями регіону. В сорок восьмому році він редагував літературний журнал «Маргіналія» та опублікував свою першу книжку есеїв «Периферія і новела». Саме з неї починається його шлях як уважного спостерігача, філософа слова, мислителя, який завжди залишався на боці людини. Період шістдесятих років був надзвичайно насиченим. Поїздка на Кубу для участі в журі престижного літературного конкурсу «Каса де лас Америкас», доповідь на конференції, присвяченій Рубену Даріо, а також поїздка до Мексики на другий латиноамериканський конгрес письменників. Він узяв участь у Гаванському культурному конгресі, де виступив із блискучою доповіддю про взаємини між людиною дії та інтелектуалом, темою, що й досі вражає актуальністю. Однак сподівання на демократичну перебудову в рідній країні були жорстоко перервані державним переворотом, який в сімдесят третьому році встановив в Уругваї військово-цивільну диктатуру. Після державного перевороту Маріо Бенедетті, знаний письменник, поет і інтелектуал, залишає посаду в університеті. Причина – його незламна політична позиція. Бенедетті вимушено залишає рідний край і вирушає в вигнання до Буенос-Айреса. Та це лише початок його одіссеї. Згодом Перу, де його заарештовують, депортують, але зрештою амністують, і вже в серпні сімдесят п'ятого року він опиняється на Кубі. Саме там, між Гаваною та містом Аламар, народжуються його нові твори «З ностальгією і без неї», драматична п'єса «Педро і капітан», а також поетична збірка «Котидіани». У ній з'являється і зворушлива поема «Me voy con la lagartija», присвячена лідерам руху Тупамарос, що перебували в уругвайських тюрмах.
У сорок, у, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому року екранізація його роману «Перепочинок» Ла Трегуа режисера Сергіо Ренана проривається на міжнародний рівень. Стрічку номінують на «Оскар» у категорії «Найкращий іноземний фільм». І хоча перемогу здобуває італійська стрічка, ім'я Бенедетті вже звучить на весь світ. У вісімдесят третьому році письменник переїжджає до Мадрида, де продовжує літературну діяльність. У березні вісімдесят п'ятого Маріо Бенедетті повертається на батьківщину після років вигнання. Він називає цей період деселекцією, новим етапом у житті, що згодом стане однією з провідних тем у його літературі. Його погляд на травми минулого, пошуки ідентичності та надію на відновлення надихають багато його творів. вісімдесят п'ятим запам'ятався творчою співпрацею з відомим іспанським співаком Жоаном Мануелем Сератом. Вони разом створюють альбом «El Sur también existe» «Південь також існує», в основі якого вірші Бенедетті. Це не просто музика, це поезія, яка звучить голосом надії і болю. Маріо Бенедетті не лише продовжував писати, а й відкривав нові горизонти для свого таланту. У дев'яносто другому році він з'явився у фільмі «Темна сторона серця» спільному проєкті Аргентини та Канади, що вийшов на екрани двадцять першого травня. У цій стрічці Бенедетті не просто грає, він читає власні вірші німецькою мовою, додаючи ще один несподіваний вимір до своєї поезії. У дві тисячі четвертому році Маріо Бенедетті був удостоєний премії «Етносур», визнання не лише його поетичного таланту, а й глибокого гуманістичного погляду на світ. Попри активне міжнародне визнання, Бенедетті завжди залишався глибоко прив'язаним до своїх коренів. Він розривався між Іспанією та рідним Уругваєм, де виконував численні обов'язки і брав участь у культурному житті. Та після смерті його дружини Лус Лопес тринадцятого квітня шостого року, яка страждала на хворобу Альцгеймера, письменник остаточно оселився у своєму будинку в центрі Монтевідео. Там він продовжив творити у тиші, спогадах і вірності слову. У квітні дві тисячі дев'ятого року, коли серце Маріо Бенедетті билося вже надією в стінах лікарні в Монтевідео, його підтримка набула поетичної форми. З ініціативи Пілар дель Ріо, коханої дружини та музи письменника Жозе Сарамаго, по всьому світу відбувся унікальний акт солідарності – поетичний ланцюг. Це була не просто акція, а літературна хвиля, що об'єднала континенти на знак любові, вдячності та шани до великого уругвайського поета. сімнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року, після вісімнадцятої нуль нуль, Бенедетті спокійно пішов із життя у своєму будинку Монтевідео. Йому було вісімдесят вісім років. Його слова, просякнуті ніжністю, революцією, стали частиною цифрової епохи.
Вірші Бенедетті щодня цитують у соціальних мережах, даруючи новим поколінням шанс доторкнутися до істинної поезії.